Про конотопських відьом точно знають усі наші глядачі, які читали містично-сатиричну повість Квітки Основ'яненка.
Або дивилися свіжий військовий містичний горор режисера Андрія Колесника.
Ну, а ми хочемо познайомити вас із бучанськими відьмами. Це мобільно-вогнева група ППО, до складу котрої входять лише жінки.
Ну, звісно, всі жінки відьми, але ці просто такі добрі чаклунки. Наші журналісти <laughs> провели з дівчатами одну ніч, тож зараз дізнаємось, як воно тримати небо над Київщиною не чарами, а за допомогою зброї.
Наші
Вони тримають небо над Київщиною і називають себе бучанськими відьмами. Це мобільна вогнева група ППО, яка складається виключно з жінок і працює в Бучанському районі. Їх головне завдання – збивати російські шахеди на підльотах до Києва.
Це означає, що я можу зробити хоч якийсь малесенький вклад в те, щоб моя мама спала спокійно, щоб мої брати і сестри спокійно йшли в школу, там спокійно зустрітись з друзями, похресники мої також могли зростати відносно під мирним небом.
Кожна з учасниць групи пройшла інтенсивну бойову підготовку зі стрільби. Відьми вправно володіють різними видами зброї – від автоматів до кулеметів. На бойові чергування захисниці неба вирушають на пікапах, обладнаних раритетними кулеметами «Максим». Дівчата ніжно називають їх «Максимками».
Ну, більшість населення боєздатного повинні розуміти, що хлопців потрібно міняти. Вони також втомилися. Їх потрібно міняти. Потрібно зробити максимум, щоб це швидше закінчилося. В нашу користь.
Розклад бойових чергувань дозволяє відьмам поєднувати службу з роботою у цивільних структурах. 27-річна Ангеліна працює анестезіологом у місцевій лікарні.
І на роботі тут боремося, і, по суті, коли шахеди збиваємо, також боремося за життя, щоб воно продовжувалося.
Щонеділі бучанські відьми вдосконалюють свої штурмові навички та вміння влучно стріляти. Також навчаються бойовій медицині. Вони не просто збивають дрони, але й намагаються робити це так, аби уламки не падали на будинки і не завдавали шкоди людям. Наразі долучитися до добровільної жіночої мобільної вогневої групи ППО можуть усі охочі з 18 років.